Доброго дня! Погляньте на сонечко, як воно посміхається. Посміхніться і ви. Дітки, як ви вважаєте, хто про вас піклується? Щоб виросли здоровими, щасливими та веселими. Так, дітки, це ваші батьки, ваші рідні, ваші дідусі і бабусі. Це дорослі. А виявляється, в дорослих є помічники. Це побутові прилади. Чи хотіли б ви дізнатися, що таке електроприлади? Це прилади, які допомагають нам у звичайному житті і роблять його зручнішим. Дітки, а від чого ж працюють електроприлади? Так, молодці, вони працюють від електричної енергії, від струму, що знаходиться в розетці. Дітки, пропоную вам відгадати, що це за електроприлад. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Дітки, ви здогадались? Так, молодці, це пилосос. А навіщо він потрібен? Так, для того, щоб чистити килим, підлогу. Дітки, а що він робить? Так, він збирає сміття та бруд. А у вас вдома є пилосос? Так. А хто удома пилососить? Молодці, дітки. Звісно, пилососить мама чи тато, але дітки також можуть допомагати своїм батькам. Цікаво, а чи відгадаєте загадку про цей побутовий прилад? Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Ну що, ви здогадались? Так, це пральна машина. Дітки, а що вона робить? Так, вона бере білизну. А яку білизну потрібно прати? Так, прати потрібно брудну білизну. Якою стане брудна білизна після прання? Так, дітки, білизна буде чистою, свіжою. А ще якою?
Так, молодці, дітки, ще вона буде мокра. І що потрібно з нею зробити? Розумнички, ну звісно, її потрібно висушити. В мене для вас є іще одна загадка. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Так, дітки, молодці, це праска. Дітки, а що можна робити праскою? Так, праскою ми прасуємо речі. А які речі після прання? Так, молодці, вони м'яті. А для того, щоб вони були охайними, ми їх прасуємо праскою. Молодці, дітки. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Дітки, ви здогадались? Так, молодці, це холодильник. А що він робить? Так, холодильник зберігає продукти харчування. Молодці, дітки. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник, де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже? Так, розумнички, дітки, це телевізор. Як ви здогадалися? Так, тому що він нам і розповідає, і показує, да, різні новини, фільми, мультфільми. Розумнички, дітки. Дітки, сьогодні ми розглянули не всі побутові прилади, які допомагають нам у нашому житті. А які ще у вас є побутові прилади? Пропоную вам розповісти про них. Можливо, це мікрохвильова піч, електрочайник, міксер, ноутбук, фотокамера чи мобільний телефон. Дітки, спробуйте про них розповісти.
Діти, пропоную на вибір вам обрати предмет побутової техніки, пофантазувати і розповісти, як ви будете його використовувати. Ось, наприклад, це холодильник. Я сюди покладу різні продукти. В морозильну камеру покладу морозиво, щоб не розтало, а вище на поличках розкладу ковбасу, масло і фрукти. Діти, спробуйте і ви розповісти, як ви будете використовувати один із електроприладів. А як потрібно поводитися з побутовими приладами? Так, дітки, дуже обережно. Дійсно, ці речі дуже потрібні людям, але вони можуть бути небезпечними, тому з ними слід бути дуже обережними і уважними. Якщо ви користуєтесь побутовими приладами, то тільки якщо поруч з вами є дорослі, ваші батьки або бабуся чи дідусь. Дякую вам, дітки! Ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення!